Я оце що коментую, що ми з вами особливі, тому що підрядник жаліється, що до нас потрібно дуже танцювати перед нами. От йому дуже незручненько, що у нас збереглось багато квартир. А ще ж я така, що не мовчу. Мені сьогодні сказали, що я взагалі розказую їм те, що не всі чоловіки їм розповідають. Я зла. Я дуже зла. Я дуже хвилююсь за наш будинок, тому що мені все це не подобається. Те, що я бачу зсередини, це треба довести. Оце до 1 квітня, і ми це на <coughs> сьомому поверсі. <coughs> До 1 квітня набратися терпіння. І далі 1 квітня все надасть нам відповідь на всі питання. Укреп. Воювати вони тут збираються чи що? Приватний сектор. Таке оглядове, таке віконце. Бачите? Уявляю, що там в квартирі нижче. Набираємось терпіння. У мене в самої ціла квартира, тому набираємось терпіння. Ось тут таке. Тут чомусь не ставлять скло. Я навіть здогадуюсь, чому. Тому що тут зручненько так хопа і викинув сміття. Вони так це люблять. Хопа і викинув сміття. А там живуть забудовники. А там живуть наші сусіди. І я думаю, що з війною у них щось там змінилося. І ми з ними, коли нас відновлять, познайомимось заново. Бо в нас буде спільне майно, юридично не спільне, в користуванні спільне. Будемо знайомитись з ними заново. <laughs> О, а ви бачите, от цікаво з цього ракурсу, ви бачите, як виглядає металова обрешітка. І вже здається, що начебто там є вже квартира, є вже дах зверху. От таке цікавеньке.